Четвер, 27 квітня, на 11 каналі «Час новин», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. У Кам'янському п'яний водій збив дитину на зебрі. П'ятирічна дівчинка в реанімації, 23 поранених та один загиблий. Ракетна атака рашистів по Миколаєву і в Україні призупиняють пенсії деяким категоріям населення. Про це і не тільки в нашому випуску. Збив дитину просто на зебрі. Моторошна аварія у Кам'янському. Водій ВАЗу не зупинився на червоне світло та буквально наїхав на пішоходів. П'ятирічна дівчинка від удару відлетіла на кілька метрів і вдарилась об асфальт. Зараз дитина в реанімації. Аби не втік з місця ДТП, водія заблокували приголомшені очевидці. 26-річний порушник виявився п'яним. Його затримала поліція. Перевищувати швидкість за 70 км на годину тепер не вийде. У Дніпрі від завтра запрацюють камери фіксації на набережних Заводській та Перемоги. У такий спосіб, кажуть в поліції, хочуть зменшити кількість лихачів, а отже і скоротити число ДТП на дорогах. І знову масові мінування у Дніпрі. До кол-центру СБУ надійшло повідомлення про закладену вибухівку аж на 258 об'єктах. Серед них торгові центри, суди, навчальні заклади, лікарні, станції метро та аеропорт, а також мости та вокзали. Вибухотехніки обстежили усі приміщення, жодних підозрілих предметів не виявлено. І до російського терору один загиблий та 23 поранених, серед них дитина. Окупанти завдали ракетного удару по Миколаєву. З Чорного моря чотирма калібрами поцілили по житлових кварталах. Зруйнували та пошкодили приватні та багатоповерхові будинки, а також історичну споруду.
Були спрямовані за складною траєкторією. Це було використання і ландшафтної особливості місцевості, і зміни траєкторії в самому повітрі. Нагадаю, що це високоточна зброя, але влучання конкретно по координатах житлових будинків якраз є свідченням тероризму.
Ударів завдали і по Донеччині. 5 ракетами поцілили по приватних будинках та школах. Загалом за добу в області армія РФ вбила 3 мешканців, ще 4 поранені. Понад 60 разів обстріляли Херсонщину. Одна людина загинула, троє постраждали. Тим часом Україна повернула ще 44 полонених. Серед них прикордонники, нацгвардійці, моряки та двоє цивільних. Вони захищали Маріуполь, Херсонщину та билися з ворогом на сході.
Без ракетних ударів та обстрілів на Дніпропетровщині цієї ночі обійшлося без атак. В усіх населених пунктах було спокійно. Надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Однак напередодні ворог гатив по Нікопольщині. 4 рази вдарив по району з важкої артилерії. Снаряди влучили по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Є руйнування. Зокрема, пошкоджена насосна станція. Людей не зачепило.
Не ігноруйте сирену, загроза обстрілів залишається.
Одним скасують, іншим додадуть. В Україні призупинять пенсії деяким категоріям населення. Для цього літніх людей зараз масово перевіряють на право отримання виплат. Водночас іншим пенсіонерам можуть дати меценатську надбавку. Що це таке та хто зрештою буде з грошима, а кому вони більше не світять? У пенсійних ребусах розбиралася Інга Лучкіна.
Поїхав за кордон, там не знімав пенсію готівкою рік, можеш залишитися без виплат. Про це кажуть у пенсійному фонді та додають.
Якщо він отримувачі з поштового відділення і не залишив довіреності, то протягом 6 місяців, якщо він не буде отримувати, то да, вона може призупинитися. Але ж він може до виїзду звернутися до банківської установи, відкрити там рахунок.
Зараз кожного пенсіонера активно перевіряють на достовірність даних. Якщо ви змінили паспорт, прізвище, місце реєстрації та не повідомили про це у відповідні служби, виплати теж можуть призупинити.
Якщо робиться верифікація пенсійних виплат і з'ясовується, що недійсний паспорт у пенсіонера, або ідентифікаційний код, або невірне написання прізвища в реєстрах, то це з'ясовується.
У тимчасово окупованих регіонах ситуація складніша. Без грошей залишились ті, хто отримував виплати на пошті. Але у пенсійному фонді кажуть, гривні продовжують нараховувати на банківські картки. Зняти їх можна лише на підконтрольній Україні території. За понад рік Великої війни за пенсіями до нашої області звернулись 48 тисяч переселенців.
Пенсию с карточки я получила без проблем.
Гроші з картки я отримала без проблем.
То есть все деньги, которые были, мне были выданы.
Всі гроші, які були, мені видали.
Которые я не получала там, я получила уже все деньги здесь.
Все, що я не отримала там, я вже отримала тут. І додаткових документів не потрібно було, реєстрації не потрібно було.
Дополнительных документов никаких не нужно было. Регистрации не нужно было никакой.
Тож, аби гривні не пропали, фахівці радять оформити банківську картку. А ще, кажуть, для літніх людей підготували дещо новеньке. Цьогоріч в Україні з'явилась так звана меценатська пенсія. Щоправда, гроші ці не від держави, а від ваших же родичів.
Будь-яка особа, громадянин, який мешкає в Україні або за кордоном, може здійснити на свій розсуд благодійну пожертву в Пенсійний фонд України для того, щоб допомогти збільшити розмір пенсії своїм батькам або будь-якій іншій особі.
70% внеску спрямовується на виплату пенсій людині, 30% до солідарної пенсійної системи.
Аби отримати статус пенсіонер, однієї позначки за віком у паспорті замало. За плечима повинно бути щонайменше 30 років саме страхового стажу, тобто офіційної роботи. Якщо стільки ж немає, його завжди можна докупити, нагадують у пенсійному фонді. Щоправда, за один рік псевдопраці доведеться викласти 35 тисяч гривень. Інга Лучкіна, Сергій Озеров, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Понад 11 мільйонів гривень у скарбничку міста. Так поповнили бюджет Дніпра порушники правил дорожнього руху. Інспектори звітують, за квартал евакуювали 1500 автівок, а їхніх власників оштрафували. Водіям нагадують, заборонено паркуватися на перехрестях, тротуарах та зупинках громадського транспорту, а також блокувати рух екстрених служб. За порушення доведеться сплатити більше 3000 гривень. Відремонтувати системи теплопостачання щонайменше для 200 адрес, а також встановити на будівлі 16-го ліцею меморіальну дошку на честь випускника Анатолія Колєснікова, який під час спротиву окупантам загинув в Ірпені. Такі рішення прийняли у Кам'янському на виконкомі міської ради. Також обговорили підготовку до осінньо-зимового періоду, загалом півсотні питань.
Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Для розгляду пропонується 50 проектів рішень згідно з порядком денним.
Були проведені гідравлічні іспитання. За їх результатами виявлено 44 порива. Наразі виконано 15. Ми виконували роботи великими ділянками.
І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Залишайтеся з 11-м. Побачимось.